Під обстрілами та під прицілом снайперів триває евакуація з півночі Харківщини. На сьогодні з Вовчанської та Липецької громад вдалося вивезти більше 8000 людей. Особливо небезпечно нині у Вовчанську. Там кожна вулиця розбита ворожими снарядами та авіабомбами, а на околицях точаться бої. Наша Ірина Антонюк поспілкувалася з жителями Вовчанська, яким вдалося вирватися. Що розповідають, дивимось далі.
Дуже швидко під залпи артилерії і вже зі зруйнованого Вовчанська вивозять людей, знаходять місцевих просто на вулиці. Найважче виїжджати пенсіонерам, їм із болем дається кожен крок.
Давайте обережно, виходимо потроху. Все буде нормально, не переживайте.
За кілька кілометрів від Вовчанська ще дуже гучно, але вже можна дозвонитися рідним.
Зараз заберуть нас. Я тобі тоді перезвоню, подожди.
Ця донька переживає дуже сильно, чи ви виїхали?
<laughs> Ой, страшно просто. Конечно.
Пані Анна розповідає, що не хотіла виїжджати у перший день наступу, а зараз довелося півміста пройти пішки з пакунками у руках, щоб втекти з-під обстрілів.
Еле дошла, и дроны, и сюда-туда гатят. Не знаю, как дошла.
Ще у перші дні була можливість зібрати речі і домашніх улюбленців, розказують волонтери, та зараз під щільними обстрілами це вже неможливо.
Ну куди нас за секунду забрали, які собаки?
Собаці пані Наталії Діні пощастило, вона втекла з хазяйкою.
Пригнула за мною сама у машину.
З Вовчанська вже вивезли понад 2000 людей та виїхали не всі, бо до останнього вагаються.
З усіх видів зброї. І з мінометів, і з артилерії, РСЗО, КАБи. Над містом літають і FPV-дрони, які атакують автотранспорти. Тому щільний обстріл міста.
А це вже Липці, і там така ж ситуація. На відео 70-річна жінка, яку ще ввечері вмовляли евакуюватися, і вона відмовилася. На ранок її вже вивозили у кареті швидкої. Всі, хто евакуює зараз людей, буквально ризикують власним життям. Поліцейський з Вовчанська Владислав показує нам свою обстріляну, але, на щастя, броньовану автівку. Російський снайпер цілив йому прямо в голову.
Спочатку ми побачили, як знімається пил поряд з нами по праву сторону, а після чого слідувало перше влучання в лобове скло. Як я сидів, це прямо в лоб, як то кажуть. Після того, як зрозуміли вони, що скло не пробили, в них не вдалося, відкрили вже шквальний вогонь зі стрілецької зброї.
Та Владислав на цій же автівці разом з усіма іншими продовжують рятувати людей.
Бог дає сил, ми робимо те, що маємо робити.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.